Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні заняття з розвитку мовлення. Тема «Веселий город, овочі». Пригадаємо, які є овочі та де вони ростуть. До нас у гості завітав песик Гавчик, який дуже любить бавитись на городі. Йшов у сонячну погоду песик Гавчик по городу. Там наш песик зустрічав, а кого і сам не знав. Треба, дітки цуценяті, все докладно розказати про город цей і про те, що на грядочках росте. Дітки, допоможемо песику, познайомимо його з мешканцями городу. Добре. Хто сховався під листочок? Це зелений огірочок. Любить він у жмурки гратись, між листочками ховатись. Огірочки ростуть на кущику. Скажіть, дітки, який огірочок? Так, зелений, овальний, довгий, колючий, на смак солодкий, хрумкий. Молодці. Ось красунчик помідор. Він поважний, мов сеньор, стиглий і червонобокий, соковитий, товстощокий. Помідори ростуть на кущику. Малята, який помідор? Так, круглий, червоний, смачний, на смак солодкий, кислий, корисний. Молодці, вірно. Ось капуста дивнувата, тіточка мерзлякувата, сто кофтинок одягає. Як зігрітися, не знає. Капусточка росте над землею. Яка капуста, діти? Так, кругла, зелена, корисна. Молодці. Сонцю виставив бочок, леже бока кабачок. Але він не загорів, а узяв і побілів. Дітки, який кабачок? Вірно, зелений, білий, овальний, корисний. Розумнички. Ось тепер наш песик знає, хто на грядках проживає. Дивовижний цей народ, дуже любить свій город.
Дітки, Гавчик пропонує вам розгадати загадки про овочі. Слухайте першу загадку. Він овальну форму має, на городі виростає. Цей фіалковий пан тонкошкурий. Так, вірно, баклажан. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий. Кожен його знає. Що це? Вірно, це перець. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Так, морква. Ріс на грядці молодець, хап за чуба та й кінець, бо без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде. Що це? Вірно, дітки, це буряк. Остання загадка. Під землею народилась і для супчику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Так, це картопля. Молодці, малята, відгадали усі загадки. Пропоную пограти в дидактичну гру «Чого не стало». Подивіться уважно на картинку ліворуч і скажіть, чого не стало на картинці праворуч. Будьте уважні. Вірно, малята, кабачка. Подивіться зараз на картинку і скажіть, чого не стало на картинці праворуч. Молодці, гарбузика, вірно. А зараз чого не стало на картинці праворуч? Молодці, помідорчика. Чого не стало на картинці праворуч? Так, розумнички, кукурудзи. Все вірно назвали, молодці. Дидактична гра «Назви лагідно».
Капуста, капустинка. Баклажан, баклажанчик, вірно. Гарбуз, гарбузик. Редиска, редисочка, молодці. Картопля, картопелька. Перець, перчик. Розумнички мої. Ви великі молодці, дітки. Бажаю вам гарного настрою. До наступної зустрічі!